Ти з попелу воскреснеш, Україна, розквітнеш та здивуєш цілий світ. Від щастя ти засяєш, мов перлина, це буде час відродження, розцвіт. Ти будеш дивовижна та яскрава, притягувати будеш звідусіль, оновлена, розвинена, цікава, країна добрих справ, значних подій. Ти надихатимеш усіх красою і випромінюватимеш успіх, енергією чистою, святою, наповниш землю та серця усіх. Ти будеш вільна, незалежна, багата та фінансово стабільна, безпечна, мирна, обережна, могутня, загартована та сильна. Ти будеш самостійна та потужна, багато втілиш планів та ідей, об'єднана, згуртована і дружня, комфортна будеш для своїх людей. Завжди культурна будеш і духовна, престижна і талановита, нарешті станеш україномовна, розвинена та знаменита, цивілізована та перспективна, благополучна та освічена держава, завжди співуча, творча, креативна, зійде до тебе визнання і слава.